Чайки літають.
Угу. Це як оцей канал оце в море веде, да? Оте. Ну тут такі серпантини, да? Туди, сюди, вокруг. Ми вже четвертий раз мимо цього каналу проїжджаємо. Воно як оце кружляє туди-сюди, ото круте. Вгору, тепер вниз. Ща, зараз туди повернеш, потім туди. Такі серпантини. Так дорога крута. Усім привіт! Куди ми їдемо, невдовзі дізнаєтесь, де ми їдемо. Ще трошки залишилось. А і за бур'янів не видно. Там така річка, чайки літають, лебеді. Така здорова річка. Ми все кружляємо. Це називається коротша дорога. <laughs> Сусанін завів.
Це точно.
Сусанін завів. Ну, зато ми не в одне місто не, за... місто не заїхали і не блукали по місту. Не по одному.
В місто не заїхали, но полями їдемо десь.
<laughs> Да, якимись полями, <laughs> якимись тим, ну, ну гарно, я такого ще й не бачила.
Да, водойма така.
Ага. Та чи річка, чи що. Да, тут такі красоти. Що воно сонце не видно і щось іще. Мама з татом сюди не їхали. Ну правильно, бо вони їхали як білі люди по трасі. А ми поїхали, ми ж по трасі не їздимо, нам же ж треба.
Десь по бур'янцях, да?
Да, кущами. Ось.
Бугорочки.
Та да, тут такі. Господи. Боже.
Ох. Олька, ще не все втрачено, тут навіть скорі їздять. Швидка допомога.
Опять цей канал.
О, ага. Гля, як воно вздовж нього веде. Об'їжджаємо, переїжджаємо, але все одно він понад ним. Я ще такого не бачила. Бетонований повністю.
Угу.
І тече якась річка. Та-да. Все одно, хоч тут трохи худша дорога, не така, як ото автобан. Ну, тут хоч побачили такі красоти. Диви, а тут ліс хвойний, воно, диви.
Бачу.
Ялинки, не сосни, ялинки. Я взагалі не розумію, де ми. Щоб ви розуміли.
Люди, хто знає, напишіть, що це за канал, що воно таке.
Та-да. Що воно таке, де ми, я не розумію. А там треба зупинитися, там подивитися, що там за ним. Ти хочеш заїхати прям? Давай зупинимося. Ніде не написано, що воно, і я не знаю, де ми. Взагалі.
Да, баклан великий.
Ага, баклан.
Ліс який там. А там і водосховище, мабуть.
Та да. Гляньте. Аж страшно, як воно тут круте.
Гляньте. І через дорогу таке саме. Подивіться, яка краса. Там воно на лодках люди рибу ловлять. На човниках. Боже, яка краса. І зараз з іншої сторони покажу. Тут крізь дерева не проберешся туди, щоб показати вам цю красу також. Бачиш, Коль, хоч тут і хужа дорога, але ти таке б не побачив. Да. А, так то не човники. Я думала, то люди рибу ловлять, а то дивіться що. То баклани на якихось карчах. Каже, поверніть ліворуч.
Продовжуйте рух шість кілометрів.
База відпочинку, дачі. А там ми проїхали такий сосновий ліс. Тут теж якась база відпочинку. Так хотіла поснімати, поки там кое-що видно було. Вон звідси не видно. Ми вже проїхали. Так, ми вже майже на місці. Ми в місті. А в якому місті? Скажу вам через пару хвилин. Зараз доїдемо. Там за кущами вам не видно, але я вже бачила, ми вже бачили.
Поверніть праворуч на бульвар Дніпровський.
Так, ми приїхали. Майже приїхали. Ми заїхали, навігатор нас завів не туди, куди треба. Це Світловодськ і це Кременчуцьке море. Водосховище. Але ми не зможемо знайти, куди тут під'їжджати. А місцеві якісь всі такі шифрувальщики.
То туди їдьте, то туди. Там зелено. Там зелено, ви тут не покупаєтесь. Питаєш дорогу, а вони нічого не кажуть. Якісь недоброзичливі люди тут. Питали вже у чоловік п'ять, як проїхати. І нічого ми не добилися. В Умані як питали, так люди все розказували, як де що. А тут, тут ми не можемо дізнатися. Щось будемо зараз блукати, шукати. Да, приїхали ми. Не можемо ми знайти той пляж. Вже і у людей питали. Той направляє туди, той направляє сюди. Ми вже обколесили, об'їздили чотири часа, прокатали по всьому Світловодську. Воно якийсь, наче пляж. Ну як туди під'їхати і добратися, немає на карті дороги. А місцеві ніхто нічого не розповідає. Їдьте на Андрушівський якийсь пляж. Той каже в цьому кінці города, той каже в другий кінець города. Ми вже доїхали до Недогарок. Кругом пліти, кругом оце отаке, і не можемо ми знайти те, що нам треба. Де воно? І вода така зелена, приїхали. Всі кажуть, що кругом це типа треба їхати на Голубе озеро, на водохранилище нема що на водосховище робити, бо воно все зелене. Отак. Ну, будемо тут. Ну а що? Ну скільки можна їздити? Ми так проїздимо, що не позагораємо нічого, приїхали позагорати. Тут зато людей нема. Да, якби вода була не зелена, то
Вода ж гаряча.
ну вона ж зелена.
Вода, якщо б вода зелена не була, то було б нормально, прикольно.
А вода зелена. Зранку, кажуть, вода чиста була. Зараз вода зелена. Чого ви не приїхали зранку? А зранку ми шукали. <laughs> Ми приїхали зранку. Це аж туди мелко?
А ну дивлюсь, як мелко ото аж туди.
Да?
Чуєш, а тут воно поставить машину, сюди воно на глину пройти, там, по-моєму, якісь є Вода, чи мені так здається?
Ну давай зараз поставимо машину та походимо. Це аж туди мелко, да?
Де?
Тільки що зелена вода.
А?
Море цвіте. Водосховище. Десь нас повело не з того кінця. Наша Клава гавкаюча в телефоні.
То що?
Наша Клава гавкаюча в телефоні не з того кінця повела, і ми об'їздили весь Світловодськ.
Ну ми ще заїхали не туди то.
Ну так я ж кажу, що не з того кінця вона нас повела, і ми заїхали, і тепер ми не можемо знайти, де воно що. У людей питати, і вона ж не показує. Ну, будемо тут, ну, буд... ну а що робити?
Машину сюди ближче підганяти.
Ну, да. Десь, може, в тіньок.
Ну, смотря, що я не заганяю.
Угу. Тут столик є. І тут нікого нема. Тут ми одні.
Ну, столики у нас же ж есть.
Та є і у нас столик. Ну добре, що я ж кажу, що ми одні. Якби воно ще було чисте, було б кайф.
Да, теплее воздуха.
Я ж кажу, якби воно було не зелене, був би кайф, да?
Да.
Взагалі ми тут самі. Да, тут прикольно. І вода гаряча-гаряча, аби б воно оце не цвіло. Не було зелене. Зараз я вам покажу, які тут види. Це я йду по коліна. Подивіться там. Гляньте, там воно таке, як остров. Боже, яка вона гаряча. Не дивно, що вона цвіте. Можна. Там. А тепер дивіться сюди. Як тут. Ой, яке воно гаряче. Ну, зелене. Купатися тут. Хіба що тут, де там глибше. Зараз пройду. Головне, щоб тут не було обрива. Нікіта взагалі воно на острів пішов. Гляньте. А щоб тут не було обрива. Боже, яка вона гаряча. Аж неприємно. На вулиці спека. І вона така гаряча. І пісок. А воно там також, дивіться.
Таке тут усе. Я ж говорю, головне, що ми самі, геть самі. Це мене вже радує. Ну не радує оця зелена вода. Вона гаряча. Оце я досі йду по коліна. О, тут уже глибше, вже вище коліна. А там мені, я боюсь сама йти. Да, нам треба було приїжджати трохи раніше, щоб не така зелена вода була. Люди кажуть, вітру нема. І воно все зелене. До, до берега. Отам чисто. Ось, о, бачите, полоска біла. Отам уже чисто, там нема зелені. О, тут глибше, як ямка така. Вище коліна. Боже, ну вона така гаряча. Да, тут класно було б. Тут класно було б, аби б не зелена вода, да?
Ну, якщо жіночки питання, воно до тіла не бере.
Покажу вам зараз трохи, як тут пісочок. Пісочок. Ну, ходити можна оце по травку. Далі там воно наче стежка є, але там корні оцих водорослей, їжачки оці. Я вже пробила собі ногу. Так. Тут дров. Приїжджати з палатками можна, з ночівлею. Дров тут, самі бачите. І тут нема нікого взагалі. Приїжджають люди, але ось дивіться. І столик. Тут, мабуть, з ночівлею приїжджають з палатками. По коліна аж за оцей острів. За островом уже йде по пояс. Лелека ходить. Тіньок. Ну, тут би поприбирати би, звісно. Ну, і якби ще не зелена вода, і вона така гарячуща, що як отака спека, навіть неприємно ходить. Вона ой, ой.
А так взагалі, якщо б це не вода, то приїхати і самому тут побути, покупатися, де нема ні гама, ні крика, ні музики, нічого. То просто краса. Ось о, про які я корні водорослів казала. Бачите? Ось гляньте. Оце на ногу пробиваєш тільки так. Це корні водорослів. І це з цих, з цієї сторони. Дивіться. Да, палки, ну якщо ви хочете усамітнення, як на морі, скажіть. Хто був Лугове, Рибаківка, те саме. Дивіться. Да? І з тієї сторони так само. І запах морем. Там воно чайки, бачите? Запах як на морі, е, як таким йодом, як ото море викидає. Вітерець піднімається. От якщо б піднявся б вітер, воно б його розігнало і не було б такого зеленого. А так, це болото. Зараз це болото. Нам треба було їхати. Мама з татом їздили в прошлому місяці. То класно. І вони десь в другому місці були. Там, де зараз весь тік-ток знімає відосики. Весь тік-ток на тому березі. Но ми його не змогли знайти. Той берег. Зато ми знайшли краще місце. Тут мені більш подобається. Із-за того, що тут нема людей. Якби ще тут чисто було. Ще раз таки. Я вже який раз сказала, що аби вода була чиста. Непонятно, який раз я сказала вже, да? Да. Ну нічого, позасмагаємо, відпочинемо. І так. Ми як на острові Робінзона Крузо.
Я собі там місце постілила. Покривальця, парасолька.
А тут є і медуза.
Та нема тут медузи в морі.
Ось.
Не дуже в соленій воді.
Нема тут медуз. Нікіта воно лове бичків.
Питаюся ловити.
Ага. Питається ловить бичків. Коля стіл накриває. Оксана ходить по параці. <laughs> У нас все по-скромному. Гомілки, яйця, ковбаса, огірки і хліб з паштетом. Ну, нічого, зараз поїмо, позасмагаємо.
Це та й будемо сидіти ще.
Та й да, сидимо. Ну, що зробиш?
Надо, надо було палатки брати. І тут би б сиділи дня два-три.
Тут дрова є, можна готувати. Плюс, що тут класне місце з палатками для відпочинку. І тихе, да? Мінус, що зараз зелена вода.
Да.
Оце єдине, що просто зараз трохи болотце.
Ні, якби вітер був, воно б його розігнало.
Ну да.
Щоб вітер був, щоб видно його.
І вона така гаряча, що навіть неприємно по ній ходити.
Гаряче то гаряче.
Гаряча, дуже гаряча. <clears throat> Дуже. А так, а так гарно. Все одно, не лізь. Не лізь, вона як болото, не лізь. Вона воняє, як сіроводород. Будеш смердіть. Який типу пояс. Риба щось спіймав.
Ні, додому, на, назад на берег іде.
Нічого не, не, не ловиться, да?
Я, да.
І жарко.
Там, мабуть, його, то він взяв одного черв'яка на дім. Його, мабуть, черв'яка з'їло і біжить по черв'яка по другого. Це скоріш за все.
А. Я кажу, можна надуть круг і отуда запливти, де чисто.
Можна зараз перекусимо та й попливе.
Щоб не оце тут. Ну, зараз я дивилася, і море цвіте. Я казала, треба на море їхати. Ми приїхали на це море.
Яка краса. Да?
Угу.
Тут. Це так само і на морі, да?
Угу.
Так ходиш. І так аж за душу щипає. Глини скільки. Гля, яка вона різнокольорова. Да?
Угу.
А там воно скоро дерево впаде. Хоч би не нам на башку. Ого, тут. І ці такі якісь.
Погода вроде хороша, а ти зонтиком лазиш.
Напекло.
<laughs>
Тож є тут з зонтиками ходять, з парасольками, щоб цей, щоб сонце не напекло. І я хожу, щоб сонце не напекло.
Як ото в серіалі і в этом, в книжках. Що тітка в Париже літала на парасольке.
Мері Поппінс.
Да, Мері Поппінс. О. <laughs>
Але щоб вітерець не піднявся.
Так, ми їздили, їздили і по дорозі додому заїхали на Блакитне озеро на Суботцях. Хотіли в Пантаївку заїхати, ну ми туди їхали повз Пантаївку, а назад ми їхали не тою дорогою. Так що ми не попали в Пантаївку на Голубе озеро, на Блакитне Голубе. Ой, заїхали сюди, де ми їздили в прошлому році. Не знаю, камера передає, не передає, який колір. Будемо відмиватися після водосховища і жабуриня.
Людей дуже багато. Хоч уже і вечір, я не знаю, скільки годин, але ми тут будемо майже до темного, бо у нас знову таки закипа машина, ми ледве доїхали. І поміняли щось недавно термостат, і все, і він уже не працює. Хоча й купляли новий.
А ну сюди подивись. <laughs>
Водолаз?
Ну да. Ми вже на Суботцях.
А де він? А, ну.